Привіт, нелегальний випуск знову. Хочу вам показати якраз показати троянди, цвітуть дуже гарно. Бачите, саме час такий півонії в самому соку зараз. Ось такі сортові, вони так виглядають. Дуже гарно все пахне. Дружина каже, що оця троянда, якийсь графін, не знаю, який графін. Пахне дуже гарно, пахне краще за інші троянди. Ну, дуже такий, дуже класно вона пахне. Бачите, тут багато троянд, всяких півоній, але хотів вам розказати деякі речі. Коли люди дізнаються, де ми живемо, то починають: о, ви живете на дачі. Не знаю, чому така реакція. Ні, ми не живемо на дачі, ми живемо в приватному будинку. Інші кажуть: о, ви живете в селі. Ні, ми не живемо в селі, ми живемо в приватному будинку. Ось так, я не знаю чому, коли там десь будинок знаходиться в Пало-Альто приватний, то люди не кажуть, що там село чи ще щось, чи Редмонд, чи Самаміш, чи Ісаква, чи я не знаю, що завгодно. Нас чомусь так от вважають. Так, у нас приватний будинок, який знаходиться біля міста, але <coughs> і тут у нього є прибудинкова територія, яку ми обслуговуємо. Ось така ситуація. Я вважаю, що коли кажуть, що людина живе в селі, то вона цього живе. Вона вирощує щось, городину продає, там тварин якийсь тримає, може молоко, там кисляк якийсь робить, сметану чи щось таке, з цього, з цього живе. Ми з цього не живемо. <clears throat> Ось. Далі були такі питання, <clears throat> де взяти таку ділянку. Це не сама велика ділянка тут. Тут у всіх давали двадцять п'ять соток під забудову і все інше це О С Г. Воно сусідки набагато більша ділянка. Ось. Тому що це не під Києвом чи десь там біля якогось такого міста, де все дорого, де дають по шість соток. Я тут підраховував, що ці мощення робимо, там зараз чотири сотки. Там будинок і все, тут більше вже більше десяти соток. Тому я не розумію, як люди там живуть на шести сотках чи там навіть на дванадцяти сотках, коли, коли купляють дві ділянки. Далі там були ще такі питання, де город, де там тваринки. Ну, тваринки я не тваринок ми тримати не будемо, тому що Ну, це треба вміти, це треба з цим жити. Я тваринок люблю. Ось, і тому, якщо мені щось треба, я купляю тут у людей. Є там жіночка, вона тримає там сто двадцять курей, то я можу в неї взяти чи в інших людей. Тут Юра мені яєчки продає, куріні яйця, це я в нього купляю. Ось, зараз там Леонід мені курочку купив, привіз, вибачте, тут, бачите, полив. Я зробив нарешті всі скважини, відремонтував, тому тут треба полити трошечки. <coughs> Ці рослинки, так вони поливаються у мене, бачите, ось, ось так воно поливається, такий капельний полив назвемо, полив, скажімо, і воно все поливається. Тому питають, <coughs> де город, де тваринки, тваринок не буде. Якщо мені щось треба, я у Віті м'ясника можу взяти там свинину, там у когось курочку заказати, у когось яйця куріни там купити. Тому це так, скажімо, я цю громаду отак розвиваю, купуючи продукцію. Далі, город. Я вже з цим награвся, так скажу. Коли було, було більше часу, то в мене тут все було. Тут і були і буряки, і все підряд. У мене тут більше двадцяти сортів картоплі я вирощував, там знизу був город. У мене є мотоблок, мотоблочив. Все це таке. Ну, це знаєте як, спочатку ти борешся за врожай, а потім борешся з врожаєм. Отака ситуація. Тому що ну, все це треба їсти, переробляти. В один рік посадили багато цієї спаржевої фасолі, то їли її день і ніч. Я тепер на цю спаржеву фасолю дивитися не можу, бо їли у різному вигляді, і тушили, і жарили, і маринували. Ну, коротше, таке діло. Також я тут вирощував е, ці кавуни. Мене питали. У мене були кавуни, декілька років я їх вирощував. Тому останній раз, коли робив, у мене кавуни були по тринадцять кілограмів тут наросли. Так що з кавунами теж я вже награвся. Більш сажати не буду. Воно не морочливо, але не хочу. Он, є чим займатися зараз. Треба все це <clears throat> постійно доглядати. Треба поливати, треба прокошувати. Але тут таке багато цього фруктового, тут тільки сортових вишень, то що я казав, їх тут дев'ятнадцять штук. Ну і по будинку е, історію я вам розповідав. Можете знайти відео, подивитися, коли ми його купили, в якому стані воно було, що ми робили, скільки років ми це вже цим займаємося. Ось, тому не проблема. Продаються тут такі будинки. Беріть і робіть. Нічого такого складного в цьому немає. О, бачите, троянди, які такі кольори, я не знаю.
Не знаю, як передати. Бачите, який він космічний якийсь. Тут усі троянди. Багато троянд, але це все зроблено по дизайну. Це от шалфей, шалфей лікарський, якщо запитували. Це полин ось теж лікарський. Там м'ятин багато. Це от якраз, якраз глистів ганяти. Гарна річ така. Ось такі ще є трояндочки, бачите, яка цікава квіточка. Ось. Багато троянд тут. І ось це теж гарно пахне. Оця теж гарно пахне. Тому з городами награлися. Зараз там садочок є, вишні є. Що там все є. Яблуні, абрикоси, все. Кущі отут у нас ростуть. Бачите, тут ця смородина чорно-блідна. <coughs> Чорна, так, смородина. Є порічка, різна там біла. Кізіл, оце тут росте. Ось, оце порічка червона, ну, наприклад. Нам поїсти достатньо. Ось. Тому що, я ж кажу, що одне, одна справа це все висадити, інша справа потім це переробляти. Тут такий городик парнички, тут оце горошок поклювати. Тут он, там зелень всяка така, поїсти якраз. Ото зараз на салат бацаєш і все. О, тут он полуниці ці, там суниці є. Тому, е, да, пішла вже потрошечку. Тому ось так. Цього достатньо. Там ще може трошки полуниці забацаю і буде нормально. О, ці полунички, бачите, які? Ну, не знаю, який це сорт. Леонід колись приніс цю свою полуницю нам, і там був маленький кущик в тому році. Ми його посадили, вона агресивна, вуси ці кидає постійно. Ми ці вуси от висадили в тому році. Ось в цьому році вже їмо цю полуницю. Ось, що там, ожину я вам показував, теж нормально можна поїсти. І ось тут, коротше, зайнялися в цьому році жимолостю. Історію вам казав, що щось там не вийшло колись, вон ягідки вже є. Отут потрошку, бачите, це його трошки присипали землею. Ягідки є. Це сельгінка там. Ну, майже на всіх потрошки є ягод. Можна поїсти. Я так іноді прихожу, клюю. Оця е, селекція канадська. Бачите, тут прийшли кущі вже з ягодами, з такими ось. Да. І тут ягоди є. Ну, Зрозуміло, що це ще ягоди не такі, як мають бути, але все одно <coughs> приємно, що вони вже є, можна подивитися на них. Ну, ось майже на кожному кущику це восторг, ось, бачите, є ягодки. Тут, а от Аврора, бачите, він, мабуть, трошки пізній. У нього ще зелені ягоди є. А що тут ще? Тут Югана, вон такі поки що маленькі якісь. Ну, може, тому що ось так, і тут якісь усульга. Теж такі вони невеличкі, маленькі ягоди. Ось такі справи. Тому ось так, коротше, такий от неліцензійний випуск. То, що городом займатися нема часу. Садочком займаємось. Потім ще треба тут це декоративне досаджати, зробити. <coughs> Ну, якщо треба, там можна завжди у людей тут купити все, що хочеш. Хочеш огірки, хочеш помідори, хочеш картоплю. І так ти трошки допомагаєш громаді грошима. Тому що якщо всі будуть вирощувати, то хто ж буде купляти тоді? Ось так тут у нас така клумбочка є. Теж гарно бачити всякі такі рослинки. І ось це теж мені коврик цей нравиться. Це такий чабрець почвопокровний. Такий класний, взагалі суперовий. І оце ось те, що я казав вам. Суниці. Суниці тут ростуть. Вже тут подбивались чи відпадали. Ну, спочатку вони маленькі такі ягоди, не дуже великі. Але потім, бачите скільки? Потім вони стають великими. Вона дає ті ягоди з весни до осені. Ось. Так що ось такі справи у нас. Головне, що всі скважини відремонтували, <coughs> бо без поливу тут все загнеться. Ось. Тому що. Ну і горіхи, фундуки тут, не знаю, п'ятдесят, мабуть, дерев ті всадили різних. <coughs> Ось. Так вони ростуть. Вже сигнальні горішки були. Тут є з червоним листям, бачите, чудернацькими, і зелені, і всякі. Тому отак. Живемо в приватному будинку, а це ось як прибудинкова територія, яку ми обслуговуємо. Так що ось так, бачите, троянди радують. Все тут же калюжу зробив таку, вимикаємо цей пістолет.
Опа. Ох, йолки, давай вимикайся все. Пішли. Далі. Троянди тут. Таке буде гарне зонування, бачите, як ширма, шпалера закриється, тут виростуть актинідії. Там, кстати, буде це теж ожина. Тут ці кущі наростуть. Тут можна буде сидіти. Куплю цю садову мебель, буду тут сидіти, щось <clears throat> робити, якщо буде час дозволяти, бо зараз вільного часу зовсім немає. Ось бачите, гуде. Так що чути, не чути, але вона гуде. Тут теж поки що бардак. Це землю відбирали хлопці. О, понакидували. Ну, потім вони її там рознесуть. Ось такі є трояндочки ще гарнюні. Тут, бачите, дружина по три висадила. Ось кущики. Ось ця, це Сахара троянда. Ось, яка вона гарна, дивіться. Просто бімба. Ось, багато троянд всяких. Да. Ну, все тут поки що ще саджається в процесі. Бо ось, наприклад, восени купили, вона не вирісла і зараз навесні замінили. Я ж кажу вам, краще троянди висаджувати <coughs> навесні, на початку літа. Це тоді ви точно побачите результат. Ось ще трояндочка. Така ось, бачите? Ось, оці такі троянди гарнюні. Ось. Теж такі ось є троянди, бачите? Всюди троянди. Всюди троянди. Оце, ой, йолки-палки. Це оце є проблема з цими, бачите? Наступаєш на нього. Ой, да, це Чіпендейл я вам показував. Теж гарні троянди. Всюди троянди. Всюди троянди. Ось так. Да. Тому да. Троянди це гарно, це красиво. І півонії теж. Ось такі справи. Так що я відповів на ті питання, які ви мене запитували. Все, піду зараз далі займатися справами. Щастя, здоров'я вам.